Всім привіт! Мене звати Олег, я виконую електромонтажні роботи. І зараз ми покажемо вам коротку характеристику виконаних електромонтажних робіт. Ми знаходимося в трьохкімнатній квартирі в цегляному будинку, який поштукатурний. Тут у нас знаходиться розподільчий щиток, який знаходиться 10 автоматів, один відний. Кабеля ми тут на даний момент використовували гібкі. Тут знаходиться Wi-Fi, виключатель коридорний, один виключатель на стріх. То є мансардна квартира, ще є, можна зробити зверху невеличку кладовочку, розетка. Тут розподільча коробка, виключатель, туалет. Тут заходимо в кухню. Весь кабеля йдуть поверху в металорукаві, так як тут у нас стеля дерев'яна. Виключатель, розетка, на пральну машинку розетку, кладовка, виключатель, посудомоєчна, стіл робочий, духовка, стіл, стіл. Тут ще є така лоджія невеличка на кухні. Виключатель на лоджію, розетка. Тут у нас розетка на котел, окрема лінія йде до щитка і полотенцесушитель мав би бути. Це у нас лампа на центр. Ну, квартира така більшої планіровки, вже сучасніша, ніж колись робили планіровки. Тут у нас ванна, виключатель, навіть чи буде видно, трошки темно. Тут у нас зеркало має бути, нічого не видно майже. І розетка, виключатель під зеркалом, і витяжку. Ми заходимо в кімнату. Виключатель, коробка, рішен спальня. Тут у нас виключатель, розетка, ліжко має бути з одного боку, виключатель, розетка, і з другого боку виключатель, розетка. Такого воно має приблизно бути. У нас телевізійна розетка блочна 220. Ми заходимо в ще одну кімнату, виключатель один кімната, другий на стрих. Теж може бути кладовочка чи гардероб, чи що там, я не знаю, що буде, то вже собі будуть рішати. Розетка, розетка і розеточка по кутах. Ми попадаємо зараз в зал. Виключатель, коробка, телевізійні, розетка, розетка, розеточка по кутах, розетки. Ну, квартира, я вже казав, що у нас дерев'яна стеля і тут йде в металорукаві. Ну, трошки важка в процесі, бо дуже багато часу займає надівання кабеля в металорукав. А так в основному все. Все, пока, до слідуючих зустрічей. Як говориться, чекайте, будемо далі просвітлювати, що до чого.